У книзі «Буття» розділ шість стверджується, що сини Божі побачили, що дочки людські вродливі, і взяли собі дружин, породивши знаменитих нефілімів. Це саме твердження перевертає все з ніг на голову. Бо ми тут говоримо не про метафори чи символічну мову. Ми говоримо про пряме втручання небесних істот у людський план. Щось, що зруйнувало природні, духовні та моральні бар'єри. І якщо хтось думає, що це була просто вигадана страшилка, йому слід задуматися про вагу, яку має ця розповідь. Вона з'являється безпосередньо перед найбільшим божественним судом, коли-небудь записаним, потопом. Ці сини Божі, як їх тлумачать стародавні теологи, рабини та навіть кумранські рукописи, є занепалими ангелами. Не випадково в Юди одного, шістьох йдеться про ангелів, які не зберегли свого місця. Вони покинули свою оселю. Це не звучить як поетична метафора, це звучить як космічний злочин. І з нього народилося щось, чого не повинно існувати – гібридні істоти, наполовину небесні, наполовину люди, гігантського зросту, але ще більш жахливі за намірами. Нефіліми були гнилим плодом зіпсованого бажання. Що відбувається, коли істоти з надлюдською силою змішуються з грішним людством? Результатом стало жахливе покоління, лінія, настільки руйнівна, що загрожувала балансу творіння. Вони не лише нав'язали владу, але й поширювали культуру збочень та хаосу. Здавалося, ніби Д Н К бунту була закарбована в плоті. І це не було казкою. Це було реально. Настільки, що в Бутті шість, чотири сказано, були велетні на землі в ті дні, а також і після цього. Це вже дає нам підказку, що історія на цьому не закінчується. Але якщо нефіліми завдали стільки шкоди, чому Бог допустив, щоб це сталося? Це питання, яке ставлять багато людей. Однак ті, хто уважно читає, розуміють, що Бог не був недбалим. Він спостерігав. Він терпів це певний час. Але я вже готувався до суду. Коли гріх досягає точки забруднення, яка перевищує межі викуплення, суд – це не покарання, а збереження. Бог діяв не лише проти людства, а й проти корупції, яка хотіла знищити все, що він створив як дуже добре. А тепер уявіть собі життя у світі, де ці велетні панували в містах, впливали на культури та змушували людей забувати, хто такий Бог. Чи можете ви собі це уявити?
Саме в цьому сценарії з'являється постать Ноя. Людина, яка ходила з Богом серед хаосу. Але це тема для наступного пункту. Перш ніж продовжити, скажіть мені в коментарях, що ви думали про нефілімів перш ніж почути це. Нефілімів були не просто істотами величезних розмірів. Справжня небезпека полягала не в їхньому зрості, а в зіпсованій природі, яку вони несли. Вони народилися від союзу, якого ніколи не мало б існувати, що вже чітко давало зрозуміти, що сама їхня сутність суперечить усьому, що задумав Бог. Вони не прийшли з балансом, метою чи любов'ю, вони прийшли з жагою домінування. Куди б вони не йшли, вони поширювали руйнування, ніби були на передовій невидимої війни проти Творця. Буття шість п'ять дає чітку підказку про клімат того часу: «І побачив Господь, що велике зло людини на землі, і що кожен намір думки її серця лише зло повсякденно». Це не було випадковістю. Поява нефілімів посилила цей сценарій, виступаючи каталізаторами занепаду, який вже розгортався. Вони чинили насильницький вплив, створювали імперії страху та запроваджували практики, які ранили серце Бога. Ідолопоклонство, людські жертвопринесення, збочення – все стало нормальним. Але забруднення було активним не лише в духовній чи моральній сфері. Це було й у тілі. Генетична зміна, несанкціонована мутація. Ніби початковий план Бога був написаний нечистими руками. Це може звучати як теорія змови, але подумайте ось про що. Якби все людство постраждало від цього гібридного зіпсування, як би можна було зберегти лінію, яка одного дня дасть початок Месії? Це було більше, ніж моральна криза. Це була загроза плану спасіння. І ось у чому суть. Вони розмножувалися. Вони були не просто ізольованою групою на далекій горі. Вони жили в містах, проникали в культури, пускали коріння. Якщо подивитися на стародавні міфології різних цивілізацій, то можна знайти розповіді про велетенських істот, напівбогів, жорстоких героїв, усі вони дуже схожі. Збіг? Чи це були відлуння цієї забутої історії, що намагалися нагадати нам про те, що сталося, коли межі між небом і землею були порушені? Стали символами часу, коли творіння було захоплене чимось, що не було частиною плану. Бог не створював гібридівання духовних сумішей зі священним. Творіння було створено за порядком, і щоразу, коли цей порядок порушується, наслідки є тяжкими. Тому їхня присутність вимагала відповідної реакції. Більше неможливо було терпіти те, що було нестерпним. Не було жодних переговорів з хаосом, коли хаос став королем. А тепер уявіть собі стан світу з цими істотами, які формують культуру, звички і навіть людські стосунки. Зло не просто зростало, воно репетирувалося, вдосконалювалося, копіювалося. І саме тоді щось почало турбувати серце Бога.
Якщо це послання резонує з вами, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Таким чином ви допоможете цьому контенту охопити більше людей і покажете мені, що варто продовжувати цей тип контенту. Речі ось-ось стануть серйознішими. Невдовзі це середовище, яке Бог колись називав добрим, було повністю заполонене швидко поширюючоюся тінню. Злочин перестав бути специфічним недоліком людського характеру та перетворився на повне зараження. Він був схожий на темне чорнило, яке одного разу розлившись проникало в усе. Біблія використовує потужний вислів «всяке тіло зіпсувалося» Буття шість дванадцять. Це означає, що постраждали не лише люди, а все, абсолютно все. З часом навіть тварини почали поводитися дивно. Стародавні документи та апокрифічні розповіді згадують деформованих звірів, гібридних істот та неприродне схрещування. Неможливо точно знати, що було правдою, а що перебільшеним, але одне можна сказати напевно – природа була розладнана. Ніби музика, яка керувала життям, була замінена хаотичним шумом. Гармонія творіння стала постійним дисонансом. Ніщо більше не відображало Творця, н поведінка людей також різко змінилася. Насильство стало рутиною, а несправедливість більше не викликала обурення. Цінності були перевернуті з ніг на голову. Те, що було неправильним, схвалювалося. Те, що було справедливим, висміювалося. Виникла така моральна плутанина, що навіть невинні почали відтворювати деструктивні установки ніби під наркозом, а вплив нефілімів лише прискорив це. Їм не потрібно було бути скрізь, достатньо було, щоб їхні ідеї були присутні. І ці ідеї формувалися в ритуалах, фестивалях, структурах влади, щоденних рішеннях. Ідолопоклонство поширювалося як вірус. Чоловіки та жінки почали поклонятися істотам замість Творця. Це був культ сили задоволення та панування. Духовність була захоплена фігурами, які використовували священне для маніпуляцій. Це був світ, де спасіння продавалося кров'ю невинних і це не вираз, це буквально. Вівтарі були заплямовані, а небо мовчало. Поки що. Ситуація стала настільки серйозною, що навіть небеса відреагували. Енох, той, хто ходив з Богом і був узятий, мав попередити своє покоління про все це згідно з такими текстами, як книга Еноха. Але як і сьогодні божественні попередження рідко сприймаються серйозно, коли люди вже залежні від власного гріха. Вони насміхаються, не вірять і продовжують жити так, ніби нічого не станеться. Поки це не станеться. Але коли це станеться, то станеться так, що ніхто не може стримати. І саме в цей момент Бог прийняв рішення, яке мало змінити все.
Він витерпів достатньо. Початковий план був невпізнаним, як шедевр, намальований доти, доки зображення не зникло. Був лише один вихід. І він не передбачав жодних делегацій чи посередників. Коли Творець воскресає власними руками, це вже не попередження. Це вирок. Але запам'ятайте цю думку, бо те, що буде далі, розкриє силу цього рішення. І перш ніж продовжити, залиште коментар, чи помічали ви коли-небудь, що навіть тварини постраждали від цього зіпсування? Все зійшло з рейок. Земля, створена як відображення божественного порядку, стала сценою для гротескного видовища. І багато людей не розуміють, що Бог не діє імпульсивно. Він спостерігає, він зважує, він вимірює. Його довготерпіння – це не недбалість, а милосердя у формі часу. Але настає час, коли міра переповнюється. А коли вона переповнюється, немає вороття. Я знищу людину, яку я створив, з лиця землі, сказано в Бутті шість, сім. І це не символічна фраза. Це буквально. На відміну від інших біблійних епізодів, у яких Бог використовує треті сторони, такі як армії пророки чи стихійні лиха, тут він діє безпосередньо. Він не посилає ангела, не наказує цареві, не активує ворожий народ. Він встає і вирішує втрутитися. Це особисте рішення. Як художник, який дивиться на свою роботу вже настільки розписану, що більше не бачить сенсу намагатися виправити дрібні штрихи. Єдине рішення – почати все спочатку. І це не акт гніву, це акт справедливості. Корупція більше не обмежувалася певним народом чи територією. Вона поширювалася як отрута по кожній жилі творіння. Не було жодного способу перев'язати те, що вже було поширеним раком. Якби він не діяв, людство не мало б жодних шансів. І план викуплення був би втрачений назавжди. Бо так ще до Христа план вже існував. Месія мав походити з роду. І цей родовід потрібно було зберегти чистим. У цьому вся суть. Цікаво подумати, що Бог вирішив діяти, але не вибухово, голосно, негайно. Він обрав воду. Найпростішу стихію. Найтихішу. Найневблаганнішу. Він не посилав вогонь, не метав блискавки. Він відкрив шлюзи небес і змусив джерела безодні вирватися назовні. Коли божественна дія проявляється через стихії, жодна стіна не може її стримати. І те, що почалося як злива, незабаром перетворилося на облогу.
Ніхто не втік. Ніхто не боровся. Була лише певність кінця. Мабуть, найбільше тривожить у всьому цьому усвідомлення того, що Богові не потрібно підвищувати свій голос, щоб його почули. Коли він діє, все творіння відчуває це. Ніби навіть гори тремтять. Його суд не схожий на жодну людську справедливість. Бо він бачить невидиме, судить немислиме та діє з хірургічною точністю. Але навіть перед обличчям руйнування був один виняток. Одна сім'я. Людина, яка з якоїсь причини знайшла прихильність в очах Господа. І саме тут починається новий розділ історії. Поки все поглинала вода, над хвилями піднявся корабель. Це була не просто плавня. Це був знак того, що навіть коли Бог руйнує власними руками, він також зберігає з тією ж силою. Але цей ковчег і той, хто був у ньому, зберігає таємницю, яка виходить за рамки дерева та смоли. Прокоментуйте нижче, як ви думаєте, чи діяв би Бог так і сьогодні, як би світ став таким зіпсованим? Хмари почали збиратися, і разом з ними тиша неба перетворилася на відповідь. Вода, яка здавалася такою звичайною, почала мати надприродну вагу. Потоп був не просто екстремальним погодним явищем. Це був вирок, виконаний з точністю. Не було ні політичних потрясінь, ні світової війни, ні землетрусу. Був дощ. Звичайний дощ, який тривав сорок днів, але який донині несе тихий крик творіння, яке насильно очищається. Не було втечі, не було часу на покаяння в останню хвилину. Багато хто уявляє собі потоп як неконтрольовану повінь, але біблійна розповідь конкретна: відчинилися небесні шлюзи, розійшлися джерела великої безодні. Буття сьома одинадцять. Це не було чимось, що почалося лише з неба на землю. Земля також відреагувала, ніби надра планети поглинули ту саму корупцію, яку вони допомагали підтримувати. Це був божественно скоординований суд. Нічого випадкового. Кожна крапля мала мету і ця мета полягала в тому, щоб стерти те, що було забруднено. Ковчег не був звичайним човном. Це був символ. Він не був призначений для швидкого плавання чи самостійного керування. У нього не було ні вітрила, ні керма, ні двигуна. Він просто плив керований невидимою рукою того, хто все ще точно знав, що робить. Це розкриває щось глибоке. Коли весь світ руйнується, важлива не швидкість втечі, а той, хто керує цим процесом. І навіть коли Бог руйнував, він все ще підтримував тих, хто вирішив послухатися. Але ті, хто залишився зовні, побачили, як небеса закрилися, а земля провалилася. А потім сталося те, що багато хто вважав неможливим. Могутні люди-царі-жерці нефілімів, могутні того часу, всі були поглинуті водою. Ніхто не міг чинити опір.
Бо коли Бог рухається, жодна стіна, титул чи слава не можуть зупинити удар. Потоп змив не лише тіла, а й спадщину. Цілі міста зникли. Карта світу була насильно перекроєна. Це перезавантаження було не лише географічним. Воно було духовним. Бог говорив світові: «Я все ще творець. І ніщо і ніхто цього не змінить». Він не просто знищував істот. Він очищав атмосферу, пам'ять, саму тканину творіння. Це був новий початок. І навіть тоді новий початок не був повним, він все щось зберіг. Ноя, його дім, тварин, усе ретельно відібране. Відкривався новий розділ, але те, що було знищено, залишило б сліди, які важко ігнорувати. Бо навіть попри те, що тіла нефілімів забрали, пам'ять про них залишилася. І саме тут питання знову спливають з помстою. Чи справді потоп знищив усе? Чи було зіпсовання повністю стерте? Чи залишилися приховані сліди, які чекали на слушний час, щоб знову з'явитися? Відповідь на це питання досі хвилює вчених і викликає суперечки донині. Якщо ви вважаєте, що потоп був остаточним кінцем цієї історії, це тому, що ви не бачили, що було далі. Тож у коментарях скажіть мені, чи вірите ви, що сліди нефілімів збереглися? Посеред руйнування світу Бог подивився на одну людину і сказав: «Цей ще слухає мене». Ной не був ідеальним. І Біблія ніколи не зображує його таким. Але він був праведним. У поколінні, зіпсованому до глибини душі, він все ж зумів ходити з Богом. Буття шість, дев'ять. І це багато про що говорить. Йшлося не про бездоганність, йшлося про доступність до небес. Поки всі були засліплені хаосом, Ной все ще бачив те, що інші вдавали, що не бачать. Його послух не почався з моменту, коли пішов дощ. Він почався раніше, коли ніхто не розумів, що він робить. Уявіть собі, що ви будуєте ковчег у місці, де ніколи так не падав дощ. Вас щодня висміюють, вас вважають божевільним. Легко бути вірним, коли все має сенс. Важко залишатися непохитним, коли все здається абсурдним. І Ной стояв непохитний. Молоток за молотком, дошка за дошкою, він звів споруду, невидиму для природного ока, але гігантську для духовного ока. І Бог побачив кожну деталь, кожен вибір, кожне зречення. І завдяки цій вірності він поширив спасіння не лише на Ноя, а й на всю його родину. Це відкриває щось потужне. Послух однієї людини може захистити ціле покоління. Сьогодні це безпосередньо стосується батьків, матерів, лідерів, кожного, хто мужньо стоїть серед болота світу.
Ті, хто залишається вертикальним, коли все навколо них гниє, зрештою стають мостом до спасіння для тих, хто навіть не усвідомив небезпеки. Але це ще не все. Бог не послав Ноя в ковчег лише з його родиною. Він наказав тваринам, парам, уособленням того, що ще можна відновити. Це показує, що Бог не просто справедливий, він уважний до деталей. Він хотів нового початку з балансом, різноманітністю та метою. І він чітко дав зрозуміти, що той, хто входить у ковчег, входить з покликанням. Це був не просто притулок. Це також був інкубатор для нового світу. Ной був пощаджений не лише тому, що він був добрим. Його пощадили, тому що навіть серед шуму корупції він все ще міг чути голос Бога. Це рідкість. І ще рідше слухатися цього голосу, коли всі інші роблять навпаки. Ковчег був не просто деревом і смолою, це був символ того, що у світі, який неможливо відновити, все ще є надія. І, мабуть, найвражаюче те, що двері ковчега були зачинені Богом, а не Ноєм. Бо настає час, коли можливості закінчуються. Але якщо ковчег був символом збереження, то як щодо історій, які з'явилися після нього? Дехто каже, що рід нефілімів вижив прихований у дивних постатях з історії, у легендах, які здаються перебільшеними, але містять тривожні елементи. Гігантські кістки, забуті племена, незрозумілі війни. Чи справді вони були знищені? Чи чекали вони слушного моменту, щоб спробувати знову проникнути? Прокоментуйте нижче. Чи вірите ви, що Нефілім повернувся після потопу? Неможливо говорити про знищення нефілімів, не викликаючи незручного питання, чи зникли вони повністю. Біблійний текст згадує щось інтригуюче в Буття шість, чотири. Були велетні на землі в ті дні, а також і після цього. Це також після цього здається шепотом, залишеним навмисно. Ніби навіть після потопу щось втекло. Не обов'язково фізично, але, можливо, у формі спадщини, впливу чи навіть роду. Насіння могло залишитися глибше, але не обов'язково мертвим. Існують розповіді про період після потопу, які підживлюють цю підозру. Такі народи, як Анакіми, Рефаїми та Еміми, описані в Святому Письмі як велетні, люди великого зросту та сили. У числах тринадцять тридцять три розвідники, послані Мойсеєм, сказали: «Там ми бачили велетнів, синів Анака, нащадків велетнів, ми були як сарана в наших очах». Це було в період становлення єврейського народу. Потоп минув, але відлуння тієї давньої загрози все ще ревло. Цікаво, що ці народи були не лише великими за зростом, а й за впливом. Вони контролювали стратегічні території, мали тривожні релігійні традиції та практики і, здавалося, завжди протистояли Божому народу. Збіг? Можливо.
Але коли починаєш пов'язувати біблійні розповіді з легендами різних культур, збіг стає закономірністю. Міфології з усього світу говорять про напівбогів, занепалих велетнів, давніх майстрів з надприродними силами та темними намірами. І ці відлуння з'являються не лише в Святому Письмі. По всьому світу є записи про знайдені та швидко заховані гігантські кістки, місця з пропорціями, які не піддаються людській інженерії того часу, та споруди з конструкціями, що натякають на дивних істот. Звичайно, не все можна сприймати як прямі докази, але ігнорувати всі ознаки було б наївно. Занадто багато історій, забагато збігів, забагато мовчання в неправильних місцях. Де дим, там може бути більше, ніж просто вогонь. Настирливе питання: якщо залишився якийсь слід нефілімів, де він зараз? Чи є він у прихованих кровних лініях, у сучасних генетичних маніпуляціях, у владних структурах, що діють за лаштунками? Неможливо сказати напевно. Але також неможливо ігнорувати закономірність повторення. Історія має звичку знову знову являтися в маскуванні. І те, що колись прагнуло зіпсувати світ, може бути ближче, ніж здається. Можливо, не у вигляді велетнів, а в ідеологіях, рухах чи навіть технологіях В. Якщо це духовне забруднення якимось чином вижило, людство може знову мчати до тієї ж прірви, не усвідомлюючи цього. Питання зараз не просто, чи повернулися вони лам, чи допустить Бог таке пряме втручання у творіння знову. І якщо він допустить, чи діятиме він так само, чи ще більш рішуче. Перш ніж продовжити, прокоментуйте тут. Чи вважаєте ви, що ці сліди активні сьогодні, приховані за речами, яких ми навіть не помічаємо? Історія про нефілімів – це не просто курйоз, забутий у стародавніх розділах Біблії. Це попередження. Нагадування про те, що існує невидима межа між Божим терпінням та його справедливістю. Протягом тривалого часу він допускає це, він спостерігає, він дає простір. Але настає час, коли Творець повстає, і коли це трапляється, ніхто не може його зупинити. Не наймогутніший, не найпідготовленіший, не найрелігійніший. Коли Бог вирішує втрутитися своїми руками, все, що стоїть без основи, падає. Ось чому ця історія така тривожна. Тому що вона показує, що Божа любов не скасовує його справедливості. Ці дві речі йдуть рука об руку. І хоча багато хто воліє зображати Бога як нешкідливого, лагідного, створеного за образом людського комфорту, Біблія представляє іншу сторону – Бога, який виправляє, Бога, який очищає, Бога, який не терпить глузування.
Це не повинно викликати страх. Це має викликати благоговіння. Тому що той самий Бог, який знищує зіпсоване, також захищає чисте. Сьогодні ми живемо в час, коли моральна, духовна і навіть екзистенційна корупція, здається, набула нових облич. Ті самі ідеї, які рухали Богом у минулому, знову з'являються під новими іменами, красивішими, популярнішими, але не менш небезпечними. І люди звикають до цього. Вони вважають це нормальним. Вони приймають те, що колись було неприйнятним. Поки, знову ж таки, чаша не наповниться. Різниця полягає в тому, що тепер попередження вже дані заздалегідь. Сам Ісус сказав, що як було за днів Ноя, так буде і під час пришестя Сина Людського. Матвія нуль тридцять сім. Іншими словами, це не просто історія, це пророцтво. І коли Святе Письмо говорить про щось, що вже сталося, як про модель того, що ще попереду, послання зрозуміле. Хто має вуха, щоб слухати? Зрозумій, знаки більше не можна ігнорувати, вони скрізь. І вони не приходять з неоновими вогнями, вони приходять з тишею, маскуванням, природністю. Як прийшли нефіліми, спокусливо, але руйнівно. І якщо ця історія нас чогось і навчає, то це того, що Бог не вагається, коли йому потрібно діяти. Він терплячий, але не поблажливий. Він милосердний, але не самовдоволений. І він залишається тим самим. Вчора, сьогодні і назавжди. Якщо він знищив власними руками в минулому, добре думати, що він може зробити те саме в майбутньому. Питання в тому, коли цей момент настане, хто буде всередині ковчега? А хто буде зовні, думаючи, що все це було просто перебільшенням? Це той вид роздумів, який відрізняє тих, хто просто споживає інформацію, від тих, хто прагне перетворення. І я хочу кинути вам виклик: якщо все це правда, а це правда, що саме ви будете робити з цим знанням? Прокоментуйте нижче. Чи відчуваєте ви, що сучасний світ прямує до нового суду? Я хочу почути ваші думки, перш ніж я розповім найважливішу частину, яка буде далі.